Добрий день. Перед вами Тарас Шевченко, український поет, художник і просто велика і видатна людина. Я за допомогою нейромережі хочу показати вам, як можна намалювати вірш Тараса Шевченка «Світає, край неба палає». Цей вірш є частиною поеми «Сон», написаної Шевченком в тисяча вісімсот сорок четвертому році. Ця поема знатно підпалила дупу тодішньому імператору Московії Миколі Першому. Розповідати повністю біографію Шевченка нема сенсу, тому що це може зайняти понад три години. Якщо вам цікаво, можете зайти на канал «Історія без міфів», де дуже цікаво розповідається про життя Шевченка. Або подивитись проект телеканалу один плюс один, де дуже добре розписана його біографія. Тільки перед початком хотів би вам розповісти два цікавих факти. Перший. Якщо вам колись попадеться розумний, як це не дивно звучить, русак і скаже, що а ти знаєш, що в поемах Шевченка нема жодного слова «українець» чи «українка», є тільки слово «Україна», то це так, це правда. Ні в одному з творів Шевченко не пише слово «українець». Але ви можете йому легко парирувати, тому що Шевченко був учасником спілки під назвою Кирило-Мефодіївське братство, яка боролася за українське національне відродження. Там то слово «українець» звучало не раз. А друге, про що я хотів би вам розповісти, точніше, що хотів би вам показати, це ось це. Так, ось цей голий хлопець – це Шевченко. Це він намалював сам себе. Дивлячись на цю фотографію, Шевченко для мене стає приземленою людиною. Таким же звичайним хлопцем, як ви і я. Дивлячись на неї, ми розуміємо, що він теж любив пожартувати, не дивлячись на те, в якій ситуації він перебував, будучи десь в чужому краю, за тисячі кілометрів від рідної України. Скажіть, будь ласка, є хоч один український патріот, якого не загнобила Росія? Так от, дивлячись на цю фотографію, мені здається, що якби я зробив ось так, Шевченку б сподобалось, і він би теж над цим посміявся. Хе, гарно вийшло. Добре, почнемо.
Так. Ось, значить, текст е, твору «Світає, край неба палає». Я знайшов е, максимально близький е, переклад його на англійську мову, тому що нейромережа не може, не розуміє українську, тому треба в ній писати на англійській, як я вже і казав раніше. Я розбив його на частини. От, там, де є закінчене речення, от, закінчена фраза. Там, наприклад, «Світає, край неба палає», «Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає». І буду ці частини вводити в нейромережу і побачимо, що з цього вийде. Почнемо ось з цієї. З «Світає, край неба палає». Так. Вводимо. І ось ми маємо перших чотири гравюри. Боже, яка краса. Я навіть не знаю, яку обрати. Візьму номер чотири, тому що буду уявляти, що то стоїть Шевченко. Так. І ось вона, наша картинка. Ну що, продовжимо з наступного рядка. Так. Далі соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Виділяємо. Так. І ось у нас соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Теж краса. М-м. Візьму цей. Так, номер три. І ось ми маємо наших соловейків, що зустрічають сонце. Так, почнемо з наступного. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють. З цим буде трошки тяжче, тому що мережі, нейромережі буде тяжко намалювати мріючі лани. Як ви, ви намалювали лани мріють? Але можна побачити, що з цього вийде.
Ось десь так мріють лани. Мені подобається ця. Оберу її. Ось уже є фотографія. Красиво. Так, у нас на черзі між ярами над ставами верби зеленіють. Чекаємо. Ось готово. Так. Мені дуже подобається номер два. Обираємо її. Так. Готово. Краса. Ну що, наступний рядок. Сади рясні похилились. Так. А ось і сади рясні похилились. Завжди в ступорі, не знаю, що обрати. Нехай буде номер чотири. Готово. Наступний. Тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. Так. Так, чекаємо. Так, і ось у нас тополі розмовляють з полем. Можемо брати там, де темрява, там, де світло. Мені хочеться чогось, чогось гарного, тому номер три. Так. І ось наші верби. Так, що у нас наступне? Наступне це це. І все то те, вся країна, повита красою, зеленіє вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і немає тому почину, і немає краю. Так, я вирішив зробити це одним рядком.
Так, вставляємо і запускаємо. І ось що в нас вийшло. Бачите, тут нейромереж було трошки тяжко, але все одно гарно. Виберу цих два останніх. Вони доволі, доволі добре підходять. І ось ми їх маємо. Раз, два. Так. І що ж у нас вийшло? А в нас вийшов вірш Тараса Шевченка. Ви тільки гляньте на це. Ви розумієте, ми намалювали вірш Тараса Шевченка за допомогою штучного інтелекту, який він написав двісті років тому, навіть не ручкою. Ви можете мені казати, мов, друже, та то не штучний інтелект, то всього лишень е, математичні алгоритми. Я можу вам сказати, хлопці, а ви не думаєте. То у вас всього лишень електричні сигнали бігають по вашим нейронам мозку. Або ви не кохаєте. Це всього лишень е, певна кількість е, гормонів у вашому організмі, змішані в певній кількості кортизол, ендорфіни та інше. Ну і тепер я хочу прочитати цей вірш і показати, як це буде під картинки. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і немає краю. Закінчити це відео я хотів чимось хорошим. Наприклад, сказати, що за допомогою нейромережі можна намалювати якісь малюнки до дитячих книжок, створити гарні ілюстрації. Але я записував це відео тоді, коли чотирнадцятого січня в Дніпропетровськ в багатоповерховий будинок влетіла російська ракета.
На даний момент забрала понад сорок життів. Вбила чоловіків, жінок, дітей. Зруйнувала людям мешкання, зламала життя. Що ми можемо зробити, окрім того, як донатити і допомагати людям? Це пам'ятати. Ми просто повинні це пам'ятати, тому що вони дуже надіються, що ми забудемо. Ви повинні це пам'ятати і розповідати своїм дітям, а щоб діти розповідали своїм внукам, що чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року якийсь російський генерал дав наказ. Російський пілот його виконав. І ракета вбила понад сорок людей. А росіяни в цей момент сміялися. Якщо ти нарвався на це відео, це було. Ти повинен про це пам'ятати.